Символ незламності українців. У Кропивницькому з нагоди 107-ї річниці бою під Крутами вшанували студентів, які зупинили наступ армії більшовиків на Україну. Згадували героїв біля меморіальної дошки братам Шульгиним, до якої поклали квіти та пов'язали синьо-жовті стрічки. Після чого за полеглими студентами відслужили панахиду. Як свідчать історики, в бою під Крутами військам червоногвардійців протистояли і п'ятеро вихідців із Кіровоградщини. Та битва 29 січня 18-го року дозволила Україні зберегти державність, відзначають учасники заходу і додають, як і тоді, сьогодні герої українці змушені відстоювати незалежність та давати відпір ворогові. І, на жаль, чимало захисників платять за майбутнє України найвищу ціну. Під час заходу посмертні державні та обласні відзнаки вручили рідним загиблих українських воїнів.
Кулик Сергій Петрович, на жаль, загинув рік і 2 місяці тому, 29 листопада 2023 року, в боях, захищаючи нашу Україну в місті Діброва, село Діброва на Луганська область. На день загибелі йому було 42 повних роки. Він був золотий. У нього, на жаль, своєї сім'ї не було, але він безмежно любив мою доньку, він вважав її за свою, все життя нас підтримав, допомагав людям, він волонтерив, багато допомагав людям. Поки що сам не був у лавах ЗСУ, то допомагав.
І він пішов воювати ціленаправленно. Він не ховався. Він побачив дуже таку ганебну історію зі сторони росіян, коли 8 солдат гвалтували 12-річну дівчинку. Його слова я не забуду ніколи. Він сказав: я ні одного росіянина в полон брати не буду.
29 січня 1918 року група українських добровольців, з-поміж яких студенти та гімназисти, стали на захист Української незалежної молодої республіки. З-поміж наших земляків п'ятеро осіб брало участь в бою під Крутами. Володимир Шульгин з Єлисаветграду, сучасного Кропивницького, Сергій Горячко з села Гурівка, колишній Долинський район, Семен Могила з Рівного, Левко Прядко та Михайло Михайлик з села Глодоси Новоукраїнського району.
Упокой душі рабів твої, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани закованих. Самі душі рабів твоїх упокой.
Самопізнання через заглиблення у світ звуків та вібрацій. Півтора десятка кропивничанок доєдналися до унікальної методи, в якій поєднали звукотерапію та практикум із метафоричними картами. Зібралися, аби позбутися стресу, відновити енергію та повернути баланс. Найкраще у цьому, переконана звукотерапевтка Наталія Попович, допомагають старовинні тибетські чаші та природні звуки.
За допомогою старовинних тибетських чаш, які при звуки дають вібрацію. Кожна людина, у кожній людині є своя вібрація. І коли вони входять в резонанс, ось туди людина набуває стан альфи, виходить підсвідомлення під час цього процесу, людина дуже-дуже сильно розслабляється і в цей час набуває головного ресурсу.
Сеанси звукотерапії фахівчина радить проводити раз на тиждень. Орієнтовна тривалість заняття – 1,5 години. Своєю методою самопізнання та зняття стресу з учасницями поділилася і практична психологиня Лариса Тьор. Її інструмент – метафоричні карти. Крім цього, фахівчиня поділилася кількома найпростішими медитаціями, доступними навіть в побуті.
Хмарка – це найпростіший спосіб медитації, який завжди з нами, да, підняли голову в небо і просто мрієте, малюєте, думаєте. Цим самим ви наповнюєте вже свою душу тим теплом, тим гарними спогадами, і воно розсівається по всьому вашому тілу. Це такий найпростіший спосіб. Да. Другий найпростіший спосіб, коли ви миєте посуд, ну, те, що роблять, да, жінки наші кожного дня, в принципі, фокусуватися саме на потоці води, саме подумати про те, що ти робиш зараз, як ця вода лине по твоїм рукам. Це також заспокоює. Ну і багато інших таких практичних порад. Я думаю, що дівчата кожна почула своє, кожна взяла собі в роботу своє.
Організатор заходу – регіональне представництво благодійної організації «Українська фундація «Мрія». У команді «Мрії» кажуть, намагаються примножувати методи роботи із підопічними родинами. А це сім'ї загиблих, зниклих безвісти та військовополонених захисників. А пробуючи нові інструменти, залучаючи нових профільних фахівців, вишукуючи цікаві локації для зустрічей, намагаються підібрати ключик і допомогти розвантажитися емоційно кожному, хто цього потребує.
В рамках роботи мрії ми зараз проводимо дуже багато різних заходів, як і психологічного, так і культурного формату, так і змішаного формату. Тому звукотерапія – це один із заходів, які ми теж вирішили ввести в нашу програму, тому що, на нашу думку, це та методика і той спосіб, який теж може підтримати, надихнути, дати додаткові ресурси. І в планах у нас розширити такі заходи, можливо, з виїздами в ОТГ, де ми для родин також будемо проводити такі заходи. Вони в основному направлені на дружин загиблих військових, військовополонених або зниклих безвісти, тому що тут спеціально підібрана програма.
Наразі «Мрія Кіровоградщини» опікується понад 1000 родин захисників. І благодійна організація завжди готова підставити плече тим, хто потребує підтримки.
Працюємо з такими категоріями родин загиблих, родини, батьки яких знаходяться в полоні і безвісті зниклих. Надаємо як і психологічну підтримку, так і гуманітарну допомогу. Знаходимося ми за адресою Чикаленка 1А, це бізнес-центр Єлисаветград, 306 кабінет. Завжди всіх раді бачити, будемо бачити нові родини, будемо раді долучити їх до нашої великої фундації, до нашої сім'ї.
Сеанс самопізнання та релаксу тривав 2 години. Учасниці старання організаторів та менторів оцінили. Результатом залишились задоволені.
Ця зустріч для мене дуже корисна, вона має такий розслаблюючий, заспокійливий ефект, що, мабуть, зараз у нас час постійної тривожності дуже доречно для кожного. Тому я дуже дякую організації «Мрія» за цей захід.
Нарубали на понад 2 мільйони гривень. На Кіровоградщині судитимуть чоловіків, яких підозрюють у вирубці цінних порід дерев. Слідство встановило, що зловмисники нищили флору в захисній лісосмузі та в подальшому збували вирубане з метою отримання прибутку.
На Кіровоградщині правоохоронці скерували до суду обвинувальний акт стосовно групи осіб у незаконній порубці лісу на понад 2 мільйони гривень. За вказаним фактом поліцейські розслідували кримінальне провадження за частиною 4 статті 246 Кримінального кодексу України «Незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання, збут лісу». Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 7 років.
30 лабораторно підтверджених випадків сказу серед тварин та 145 постраждалих від покусів людей з початку року зафіксували на Кіровоградщині. 57 призначили курс антирабічних щеплень. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації і додали, що епідситуація в порівнянні з аналогічним періодом минулого року погіршилася.
Особливу небезпеку сьогодні становлять безпритульні бродячі тварини, зокрема собаки, для яких укус є інстинктивною реакцією для захисту території, членів зграї або здобування їжі. Уже доведена можливість зараження людини на сказ аерогенно-контактним шляхом. У лабораторних умовах це може відбуватися під час відвідування печер, заселених кажанами, коли вірус пасивно потрапляє через дрібні пошкодження кон'юнктиви очей або слизових оболонок ротоглотки. Якщо вас укусила невідома, бродяча, безпритульна або дика тварина, негайно Необхідно звернутися за медичною допомогою у найближчий заклад охорони здоров'я. Зволікання може коштувати людині життя.